Друзі, з вами я, Dmytro12k. І сьогодні ми з моїм другом Андрієм, якого буде не чутно, бо лаги зв'язю. Но він є, знаєте, він тут є. Ми будемо гуляти в гру під назвою Пігі. Це буде моє останнє відео в цьому році. Ну, то що воно останнє, логічно. Ми вирішили саме Пігі, бо вона така ностальгічна. Ну, просто вирішили Пігі. Андрія буде не чутно, зразу предупреждаю. Ми це ще поняли, знімали прошле відео про сирену. Хто хоче, може подивитися. Так, давайте вибирати бота і будемо проходити. А. Да, я його не взяв. Я буду со спринтом проходити, бо ну, мені спринтно. І так, ми будемо проходити. Окей, ми будемо проходити тоді. Ми будемо проходити восьму главу. О, тут сніжок добавили. Сніжок, скоро буде Jingle Bells. Jingle Bells, Jingle Bells. Так, начинаем. Погнали. Ага. І плюс тут ще й подарочки добавили, так що вообще круто. Відкриваємо зразу всі двері, щоб, якщо що, нас зажали. Нам ще делать як професіонал, так тут нічого нема, тут присіли, встали. Тут що-то є? Ні, нема. Золотий, золотий, золотий. Ой-ой-ой, пігі, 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 пігі. Пігі, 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 пігі. Пігі, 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 пігі. Открываем золоту дверь. Она за мной, да, она за мной. Чорт, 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 зависла. І вона могла мене. Там свиня акуратно. Так. Що тут що туди провисає? Ну нічого. Да, мож. Якщо що, ви не чуєте Андрія, сорі, ще раз. Но я його чую. Він каже, що юзне портал. А, він мені каже, щоб я тікав. Я буду вам озвучувати, що він каже. Так, дивимося, що робить портал. А, свиня должна туди, в свиню, в свинь. А, ні. Ну, воно стало якимось голубеньким. А може тобі поставити другий портал?
І можна- Да, в принципі, можна поставити один в фіналі, і тоді тебе, по суті, грохнуть нельзя. Но він, наверное, буде колдауном. Так, за тобою свиня, я хочу отколотить доски. Дасте мені? Тут якийсь used item? Тут якісь секунди used item. Странно, я такого ніколи не чув. Так, молоток більше не надо, наче. Так, тут нічого нема. Блін, нам надо заспідранить. А ми поки що це даже не ставимо наші прошлі рекорди. Так, що то я. Тебе який ключ? Це до Фоксі. А я в нього не можу. Типа, це странно, я ж твій тімейт. А, ну короче, тобі надо 18 оцих штук для того, щоб ти пегнувся один раз. В принципі, полезно. Так, іди до Фоксика, мене. Оцей ключ, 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 возьми, возьми, возьми. Взяв, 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 надо, надо, срочно, срочно, бежим, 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 бежим. Формула 1. Що за мім? Я сейчас могу сделать. Я могу сделать. Я могу сделать кнак-кнак, мазафака, коли надо. Срібний ключик. Це от в самой двері. Стоп, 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 стоп. Я могу ей сделать чик-чик. Чик-чирик. <laughs> Чик-чирик. Ей сделать чик-чик. А я попаду? Конфетишка. А, вона прыгать уміє. Конфетишка не вийшла, так що ручайся на себе. А тут нема пат... А тут ще й патронів більше нема. А раніше було, що було два патрони. Я все пам'ятаю. Так, зелений ключ. Чорт, да це ж вообще все. Це ж вообще ну. Це вообще, ну, я сейчас типа юзну і що? Буде. Андрій сказав, що мінус 7 секунд. Да не, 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 не. Вона вообще нічого. Може, Пігі уже більше не командна ігра? Тобі надо взять доску, я відкрив шатро. Убивай, конечно! А, понятно. Тут еще и в шариков хитбокс, и в 7 раз більше за сам шарик. Нет, шарик, скинь 5к на пельмени. На пельмени скинь 5к мені. О, фух, она на тебе загралась. О. Так було всегда на 20.
Ні, блоки. Ага, це у тебя тут Гренні, там тоже на 20. А ну, если я доску возьму, поставлю, скільки буде? Мінус 7. Да не, не мінус. Я патрони тобі відкрив в шатрі там. Возьми. Так, в шатрі, в красному, великому. Э, в этом. Так він не работає. Да, він тільки, якщо що, він тільки для Андрія. То есть я ним пользуватися вообще не можу. З одної сторони, це й правильно. Бля. О, боже. Та короче, я передуплива на ззаді була. О, боже. Яка тупа смерть. Хорошо, я буду за тобой наблюдать. Боже, яка тупа смерть, я так тільки що обосрався. Вона тупо за мною. Там і гаєчини я юзнув. Візьми там водяний пістолет і принеси його до зеленої штучки. До зеленого шатра. Не там, біля горок. Да. Блін, як жалко. Він не стріляє, якщо що. От я коли ти пехнулась, вона вже йде 3 дня, і ще й впираються всякі вещи. А тут вона така просто за моєю спиною. Головне, я її бачив, вона була біля шатра. І тут вона така за моєю спиною, така харясь. Неси його да сюди. Бери код і прыгай в портал. Бери код і просто в портал. Давай, вона опять за твоєю спиною. Ти код не взяв. А взяв. Чи взяв? Ти код не взяв. Ти код не взяв. Кстати, лисиця пішла на свободу кудись. Ой, боже, яка тупа смерть. Да, імба, ну, боже, яка в мене тупа смерть. Мені стыдно. За те, що я так здохла, но я поставлю поки собі портал. Да тут крипово. Я просто такий собі сижу там. Я просто собі там сижу такий, я не... Мені на лице пригає, така хія. Ти пройшов? Да? Награду? Давай пройдемо ще раз. Я вже карнавал виберу.
Ага, я тільки що чуть якусь там главу не вибрав. Е, Да, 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 да. Я вибрав бота. Бот. А, це Попитання. Один tier has unlocked go to season. Чо? Чо то на якийсь tier був розб... Короче, Андрію дали 250 токенів за прохождення карти. Сейчас я взяв портал і попробую так же пройти, тільки зроблю це трохи по-другому. У мене зараз така тактика. Я поставлю. Яка? Та це ж вообще імба. Отут, якщо поставить, це все, це свиня не пройде. Отут в маленькому этом. Вона просто така тупа. Така тупорила. Я бачу, там є що то. Хіра, да. А, це експенсія, пенсія до радару. Свиня, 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 свиня. А хто свиня? Свиня, ти свиня. Свиня, ти поняла? Ти свиня. Ось о хто ти. Ти на самом деле не свиня, ти свиня. М. Опана. В принципі, не ви. Хто тут двері відкрив? <laughs> Я бачу, що. Давай я піду по зелений ключ, вируби свиню. Вона ховається. При. Що вона робить? Що вона витворяє? У неї що, тенсай вселився? Ой-ой-ой, я іспугався тільки що. Ти так поставив, як наче капкан якийсь. Чи як наче якусь штуку. О, да. А, ні, ні. Мене не. Я знаю, куди я поставлю свій портал. Я ставлю його от сюди. Поставлю. Де? Сало, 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 сало. Ти мене достало. Тупеньке сало.
Лисиця, вона туповата. Ти, якщо до неї впритул подойдеш, вона тільки тебе гаркне. Блін, за мною свиня, я знаю, вона ще тепехнеться на 7 кілометрів. Візьми красный ключ. Дурень. Закрий ти цю дверь тупу. Да что, даже телепортироваться умеет? И же разрабы Super IQ добавили. Пробігти, пробігти, пробігти. Пожалуйста, не врізайся в текстурку, чого так лагає? Не. Вируби. Ой, я взяв. Андрій не знає, куди він дів пістолет. Так що, якщо ви будете чуть, що я з кимось розговорюю, але нікого не чуть, знайте, я балакаю з... О! Да вона издевается. Так, там золотий ключ, іди возьми його, він в шатрі, і патрони. Та там багато. Не, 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 да, я. Ай, черт, она бежит. Ну, опять сейчас ця ловушка буде, да? Я туда зайду, но я туда не зайду, я хитрый. Я оббежу, оббежу я оббежу, оббежу я, оббежу я, оббежу я. Поставлю портал. Чого він не ставиться? Чого він не ставиться? Чого? Я щас вріжуся якусь полюбасу текстурку, яка розміром. Вирубай її срочно. Я по любасу сейчас запорусь в якусь текстурку. По любасу. Вирубай. Вона тут за мною, да? Нема. Вона впервые в жизни. Я тут поставлю порталы, если что, спасусь. Я в кустах. IQ. Блин, ну чё з нею не успієш? Вона така слишком мотор достала. І вона ще й умна. Вона така бачить, що ти за зданням. Така: ні, я піду за тим, що стоїть у 5 кілометрів від мене. Я тільки не поняв такий, що вона така. Там воно візьми жовтий ключ в шатрі. Він нам дуже щас надо. Відкриєш оцю будку, візьмеш молоточок, тукнеш ним один разочок. Ой, там тобі надо.
О, наконец. О, тут, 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 да-да-да-да-да, туда йди, да-да-да-да-да. Ле. Давай, свиня тупа. Давай, давай, давай. Не тут, а там, де ти був. Тупа свиня. Дуже тупа. Very smart pig. <laughs> Very smart piggy. Very smart. Very, very. Лисичка, лисичка, лисичка. Ти взяв молоток? Давай я отведу. Свинка Пепа. Хрю-хрю-хрю. Блин, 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 блин. Секунду. Чор, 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 чор. Да що так лагає, коли я од неї убігаю? Вона така: я сломаю тебе. А чого вона? Вона тільки що зробила гіпноденс. Нет! Андрій, біги. Отут тобі надо до оцої качалочки. Тупо, тупо. Тупо, тупо, Андрій, біжи, біжи, біжи. Да, Андрій, біжи туди. Тут. І на толка. Да, прошел, заходь. Вы сбежали. Кстати, убрали портрета мистер Катрошич. <laughs> Катрошич. А чё? Так, заходжу в цей календар. 250 токенів дали. Ріл, ріл, 250 токенів. Понял. Так, куплю якийсь скін. А який я можу скін купити? Я накоплю, наверное, на зомбоса. Зомбо. Зомборобота. Він дуже крутий, він стоїть 325. В общем, дорогі друзі, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я і Андрій, в якого не було звука, а може й був звук, я не знаю. <clears throat> В общем, на цьому в мене все. Це було останнє відео у 2024 році. Бажаю вам хорошого нового року, здоров'я, щастя, щоб все було хорошо, мирного неба над головою. Всім пока. До следующої. Ну, да, а правда, Андрій каже, до наступної зустрічі в 2025 році. Ух, як я довго це говорив. Я ж втомився. Всім е, не знаю. В общем, всім пока.